Ну що, сьогодні, можливо, саме та відповідь, на яку ти чекав. Я передаю послання від янголів вищих сил вищого Я, і сьогодні це відео, можливо, для тебе. Відчувай серцем. Як довго ти в дорозі був? І яку ти силу маєш всередині? Відчуй. Які ти мрії спонукаєш? Куди всередині біжиш? Де мріяв довго опинитись? Це все можливо, тільки лиш дуже сильно треба захотіти і зупинитись на хвилинку, хоч на мить відчути, де істинне і щире твоє бажання. Бо вміння чути себе і нас, всіх, хто веде вас свище, це невеликий дар, це доступно кожному, хто шукає. Ти хочеш так сім'ю, дітей, але боїшся волі. Але зробити треба крок і обрести свою долю. Ви можете, як творці, свою долю плекати, самі створювати її і своє щастя мати. Ми тут всі не для того, щоб вас карати, а для того, щоб вас направляти. І коли не знаєш, що робити, ти тихенько скажи вголос: Янголи мої, провідники, дайте мені знак, що далі, як мені йти і куди. І ця маленька фраза нас покличе, і ми тебе окутаємо, і світло ми тобі дамо, і ти відчуєш, що ми поруч тебе завжди ведемо. Тому не бійся крок робити, якщо вагався довго ти. Твоє щастя ось вже поруч, в руках твоїх. Якщо ти хочеш бути поруч з людиною, яка тобі важлива, давай роби це, бо за тебе ніхто твоє щастя не скує так, як треба тобі. І вір у себе, видихай. Ти пам'ятай, ти не один.
От такі послання, мої любі, передають янголи. Коли вони казали, що вони поруч, мені аж плакати захотілося. Завжди відчувайте, вас буде мурашити, вас буде внутрішньо прям лікувати все. Це ні з чим не переплутати, коли з вами спілкуються вищі сили, ваші провідники. Я передаю ці знання, я передаю особисті, індивідуальні також послання. Якщо вам треба своє особисте, пишіть мені в особисті мої, так, в Дірект, в особисті за номером телефону, на будь-який месенджер. І я навчаю, як чути свою душу, чути янголів. Це не для ізбраних людей. Ми всі це можемо, бо ми всі є душа і енергія.